До інших новин: шістсот тисяч доларів на втілення дослідницького проєкту. вісімнадцять команд українських науковців отримують довгострокове фінансування від Польської академії наук та Національної академії наук Сполучених Штатів Америки. Мова йде про вісім з половиною мільйонів доларів, які партнери мають намір виділити, аби українські учені мали стабільне дослідницьке середовище, яке допоможе відновити науку в Україні у майбутньому.
Під час повномасштабного вторгнення ми стали залежними від новин. Годинами дивимось телебачення або ж систематично гортаємо стрічки новин телеграм-каналів та інших соцмереж. І побачене нас травмує. В психології існує термін «медіатравма», та в світовій практиці ще не було такого масштабного впливу негативних новин на цілу націю. Тому це явище треба вивчати. Над цим працює і команда українських психологів.
Проєкт пов'язаний з вивченням е, медіатравми, яку приносить війна, і саме образи війни, е, які транслюються через засоби масової інформації, соціальні мережі, інші способи комунікації, вивчення цього впливу і надання вироблення рекомендацій для медіавиробників і для системи освіти, для того, щоб зменшити вплив цієї травми.
Проєкт став одним з переможців україно-польсько-американської програми, згідно якої українські науковці отримують фінансування на свої розробки. Польська академія наук та Національна академія наук С Ш А спільно відібрали вісімнадцять українських дослідницьких груп з різних наукових дисциплін, які впродовж трьох років будуть отримувати по двісті тисяч доларів на рік.
Отримали втричі більше заявок, ніж сподівались. Разом сто сімдесят чотири, оскільки сподівались біля тридцяти-сорока. І з, зі ста сімдесяти чотирьох заявок ми обрали вісімнадцять команд, які протягом наступних трьох років будуть працювати і в Польщі, і в Україні. Нам вдалося разом з партнерами, передусім зі Сполучених Штатів Америки, але також з Великої Британії, Німеччини, Швеції, Фінляндії, зібрати більше восьми мільйонів доларів на цю програму.
І трагедія України полягає також в тому, що багато науковців зараз виїжджає. І посправді це е, може привести до того, що будуть розпадатися наукові колективи. А саме ця програма намагається утримати ці колективи українські.
Дуже важливо не просто фінансово підтримати а що, ці дослідження і створювати якісь програми за кордоном, а цінність цього проекту в тому, що це результат, який залишається в Україні і працюватиме на відбудову, відновлення України.
Окрім підтримки вчених, Україна отримає і практичну користь від реалізації проєктів, адже всі вони вирішують соціально важливі проблеми післявоєнної відбудови. Один з таких – очищення земель від військових снарядів. І мова не лише про розмінування, а й саме забруднення ґрунтів токсичними елементами й інше. Такі дослідження потребують великих фінансових вкладень не на роботу вчених, а на самі експертизи.
І ми це робимо за власний рахунок. Проведення обстежень для збору даних, анкетування і так далі, і так далі. Ми поєднали таких три ключових сфери: це сільський розвиток, забезпечення продовольчої безпеки, а також земельна політика.
Завдяки програмі українські науковці отримають стабільне дослідницьке середовище вдома, а також можливість працювати в кращих закордонних лабораторіях та інститутах. Дослідницькі групи працюватимуть і в інститутах Польської академії наук. Наталія Білогурова, Олексій Баклайкін, Київ двадцять чотири.